О том, что э, все-таки Украинская Православная Церковь вынуждена будет покинуть территорию Лавры, хотя и силу к вам применять, как он говорит, не будут.
Но они врут, как обычно. Нас, в нас нету ни одного нарушения, чтобы мы это сделали. Они сегодня в десять часов должны будут нас выселять, хотят. Но э, я их просил полтора месяца дать возможности, они не дали. А мы были готовы выселиться. Поэтому сегодня уже будет действовать закон, Конституция, потому что они не имеют права. Кто такой эр эн бэ о? Сегодня есть, его завтра нету. Меня удивило то, что он говорит от народа, от государства. Государство — это весь народ. Это не Данилов, не президент, а все государство, весь народ. Поэтому они от народа не имеют, что нечем им говорить. То, что рука, э, значит, нужно принять все как волю Божью, то хочу сказать, когда разорили Иерусалимский храм, пускай Данилов прочитает, и рука писала на стене, что наказание Божие постигнет. Поэтому, э, ну, Данилов — это еще не весь закон, не вся страна, а есть верующие люди. Но они просто шуткуют с огнем. Они с нами могут нас унижать, могут нам что-то говорить, но есть еще воля Божия. И я им посоветовал бы исполнять закон государственный. Я знаю, что они люди неверующие, но Данилов, где его дети, где остальные его действия? Пускай бы посмотрел на себя, что он делает.
Скажіть, будь ласка, чи буде сьогодні комісія, чи повідомляли
А вы
Я не знаю, вчора вечором пізно повідомили, мене вчора викликали в ес бе у, я їм сказав те, що ви чули.
вам?
Тому <clears throat> ми не будемо пускати до тих пір, поки не буде рішення суду. І це не директор музею, який здав усе, а виконавча влада повинна бути. Не ес бе у, не прокуратура, не поліція, повинна бути виконавча влада. Ми не являємося противниками закону, але я ще сьогодні готую документи в суд. Хай вони нам повернуть кошти, які я затратив. Сьогодні мене двадцять дев'ять років, як я намісником. І те, що ви бачите, тут нічого не було. І сьогодні нам угрожати нічого, тому що сказали, мені відкриють е, судове производство, взявши меч, від меча погибнеш.
А в ес бе у чому викликали?
Якщо рішення суду буде не на вашу користь,
Чого?
Чому в ес бе у викликали
куди приїдуть монахи?
А ви
вчора?
Це все.
кажете, що а ви кажете, що е, якби вам дали е, місяць, то ви би виїхали. Куди би ви виїхали?
Це вже не ваше переживання. І я би хотів би вас, журналісти, попросити, щоб ви навчилися етику культури, е, поведінки, тому що я не бачу сьогодні журналістів на превеликий жаль. От ви прийшли, хоча б були хто запитав дозволу фотографувати і задавати питання. Ми ж не приходимо до вас в дім, ні. Я не хочу спілкуватися.
Це ж територія національного заповідника, яка належить державі.
Це територія народу Божого.
Так, ми ж народ теж.
Ну, та ви не народ, п'ятий канал це взагалі, я, я взагалі не буду з вами говорити.
скажите, что от вас требовала служба безопасности, вот когда вас вызвали вчера?
Це не є. Я ж вам об'яснив.
А за п'ятий канал це сором, який є тільки за моїх двадцять дев'ять років, які я знаю. Тому
А чому Аврамію заборонили служити?
це Іуда, злодій, який тайно виніс деякі речі і уйшов.
Які речі?
Це я не повинен перед вами вчити, хай перед вами чоловік відповідає, де він буває, а я перед вами ж ніяк не можу.
Щодо нового виконуючого лаври, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте?
Я вже відповів вам. Треба.